Вітаю! Трішки пліточок та чуток в стрічку. Перше щодо хвороби Симоньян. З'явилась така інформація, ніби в неї важка хвороба. Подивимося, що чекає на цю людожерку Симоньян. Можливо, кістка застрягла в горлі. Дно колоди – суть питання. Закохані. Людина вибрала шлях божевільний, безрозсудний, завдала іншим болю, втрати, пролиття крові за гроші по лицарю Пентаклів, знаходиться в стані глибокої кризи, самотності, спустошеності. Два королі можуть означати лікарів, король мечів може бути хірург. Смерть, кінець по смерті ситому, повному задоволеннями життя. Коли людина досягла стабільного положення, накопичила багатства. Ось сама королева жезлів, мадам, яка жонглювала творчими проектами, адаптувалася під потрібні обставини, впроваджуючи рашистські ідеї в матеріальний світ, на чому гарно заробила по королю Пентаклів. Наразі її запал по тузу жезлів, активна енергія змінилися на відсторонення депресію. В поєднанні ці дві карти означають втрату енергії чи здоров'я внаслідок зовнішніх факторів. Додаткові карти. Вибір між здоров'ям та успішною політичною кар'єрою по імператору на службі у імператора. Дуже багато старших арканів вказують на доленосні події в житті, а числові депресивні п'ятірки, пентаклів, кубків, четвірка кубків, що вказують на втрату сил енергії, ймовірно, внаслідок хвороби. Підтримайте це відео лайками, коментуйте, підписуйтеся на канал.